Реакції обміну. Для того, щоб розібратися з реакціями обміну, уявіть собі ситуацію. Гравці після футбольного матчу обмінюються своїми футболками на пам'ять. Тому давайте зобразимо схему реакції обміну. Дві складних речовини будуть обмінюватися своїми складовими частинками. Ті частинки, які розташовані, об'єднаються між собою, утворивши одну речовину. Ті, які розташовані далі, також об'єднаються між собою, утворивши іншу речовину. Спробуємо те саме записати на прикладі взаємодії натрій гідроксиду та хлоридної кислоти. Натрій гідроксид – це є основа, яка складається з двох частинок – натрію та гідроксогрупи. Хлоридна кислота також складна речовина, вона складається з атомів гідрогену та кислотного залишку хлору. Ці речовини також будуть обмінюватися своїми складовими частинками. Ті, які ближче, об'єднаються між собою, ті, які далі, об'єднаються між собою. І давайте спробуємо це подивитися на схематично зображених молекул. Натрій гідроксид та хлоридна кислота. Вони обмінюються своїми складовими частинками і утворюються нові речовини. Утвориться молекула води та натрій хлориду. Отже, допишемо рівняння реакції: натрій хлор плюс вода. І тут питання, чи всі речовини можуть вступати в реакцію обміну? Давайте подумаємо з вами, для того, щоб ми могли чимось обмінятись, ці речовини повинні бути обов'язково складними речовинками, тому що внаслідок взаємодії вони обмінюються складовими частинками. І давайте підсумуємо про реакції обміну на прикладі взаємодії цинкоксиду із хлоридною кислотою. Цинкоксид є складною речовиною, яка складається з атомів цинку та оксигену. Хлоридна кислота також є складною речовиною, яка складається з атомів гідрогену та кислотного залишку. Частинки, які стоять поруч, об'єднаються між собою з утворенням молекули води. Частинки, які стоять далі один від одного, вони також об'єднаються між собою з утворенням цинк-хлориду. Отже, реакції обміну, запам'ятайте, можливі тільки між складними речовинами. І ми вже з вами вивчили складні речовини – оксиди металів, основи, солі та кислоти. Вони будуть взаємодіяти між собою, і тип реакції такої взаємодії буде саме реакція обміну, коли дві складних речовини будуть обмінюватися своїми складовими частинками. А тепер для закріплення запишіть можливі рівняння обміну між запропонованими речовинами.